Лідери думок 21 століття. Ті, яких нам показують по телевізору, ті, яких нам рекомендує YouTube-площадка, чи справді вони являються лідерами думки, чи просто їхні YouTube-канали розкручує ботоферма, і вони роблять якісь прогнози, якусь аналітику і так далі, воно не збувається, потім вони пояснюють, чому це не збулося, виходить замкнуте коло. І якщо їх слухати, то вони ж будуть впливати на наш світогляд, на нашу думку. А перше послання святого апостола Павла до Коринтян, другий розділ, шостий вірш написано: «А ми говоримо про мудрість між досконалими, але мудрість не віку цього, ані володарів цього віку, що гинуть, але ми говоримо Божу мудрість у таємниці. Володарі віку цього гинуть, і якщо їх слухати, то загинемо так само. А наша мудрість і наша радість має бути в Бозі. Амінь.